Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу розповісти вам про ось цю хризантемку. Минулої осені на день народження, зараз я її візьму сюди поближче, щоб її було видніше. Минулої осені на день народження моєї внучки я купила таку ось таку красиву червоно-жовту е, мультифлору. Отакий шар величезний з такими дрібненькими, красивими, яскравими квітками. Я подарувала цю квітку внучці, вони її забрали додому, вона в них там стояла, і ми домовилися, що коли вже квітка буде оцвітати, вони мені повернуть сам корінець. Але як діти, вони трішки забули її там полити своєчасно, і вже перед Новим роком вона у них просто засохла. І такі: ой, мамо, ми тут забули. Ну, і я думала, що з неї вже нічого й не буде. Десь уже перед, ну, практично на Новий рік я забрала її додому, поставила в літню кухню. Оце таке воно сухеньке таке, ось сюди, бачите, такі корінці, оце вони всі сухі. Я думала, що нічого з цього не буде. Таке. Але ж я поставила в літню кухню, полила її. Щоб ви розуміли, що цю квітку продавали, я так розумію, що вона була зараз, що вона була прикопана, бачите, там у неї корінці, воно виглядають із самого вазончика. Тому оце в цьому вазоні її продавали. Ця квітка була прикопана, потім її достали з землі і вона поливалася через низ. Я її зараз так теж в пакетику оставила, треба, мабуть, буде якийсь піддон туди поставити, мисочку. І ця квіточка, ну, отаким, отаким чином вона якби поливалася. Вона в мене стояла цілу зиму в літній кухні. Там температура, ну, мабуть, коли були морози, то була близько нуля, а так градусів п'ять-десять. Квіточка перезимувала успішно. Вона іще зимою, коли ото була оттепель, ну, тепло було, ось ці три таких паростка пустила, потім вони у лютому місяці, коли був мороз, я її прикривала, трішки вони там побіліли, а зараз почали відходити. І оце нові три пагіночки вже пішли від корінця, тому я в цьому році буду із такою красивою мультифлорою. Не знаю, вийде в мене її вирости чи ні. Такого сонячного свободного місця в мене немає, буду пробувати садити її в отакий двадцятилітровий горшок. Думаю, що їй буде тут місця достатньо і вже виберу сонячну місцинку. Ну, оце я що хотіла сказати, що як, якщо вам потрібно розмножити хризантему, і ви сумніваєтеся, які там хто де буде продавати, ви можете сміливо брати на ринку в вазоні мультифлору, та, яка вам подобається, <laughs> подарувати комусь, наприклад, на день народження, так як це зробила я, а потім уже корінець сам забрати, зберегти його до весни, і весною у вас будуть свої квіточки. Я надію, що може іще десь якийсь корінець відійде, відросте. Так що таким чином я собі зберегла цю мультифлору. Як мінімум у мене буде ось тут одна квіточка, друга, третя, ну, четверта тут не зрозуміло, що тут з нею. Ну, три тут і три тут, шість кущиків як мінімум повинно бути. От, от така хризантемка. І ще в мене там <clears throat> проростають хризантемки. Ось сюди кущики я садила в минулому році, це мені привозили корінці, також діти, і вони вон вже відростають від кущика. Але не всі. От цей кущик ще не проріс, може, може ще просто час не настав. І оце також була маленька мультифлора, тільки така карликова, але я бачу, що вона не прийнялася. А, так, ну і покажу вам уже тепличку. Я її вже почала освоювати, покрила її отаким чином в затінюючою плівкою, вона добре працює. І вже почала потрішку переносити квіти. Квіти — це ось мій пеларгонія, та, який був маточний куст, кущ. Оце мої пеларгонійки, ті, які вже їм три місяці, да? Три чи скільки там їм. Ну, от я їх садила з насіння і садила з е, живців. Отакі вони симпатичненькі, гарненькі. Один тут трішки в мене ріс у маленькому вазончику, і йому було мало місця, і він почав е, жовтіти листя, і якби я його трішки невчасно пересадила. Це я посадила кали на пророщування і вже поставила в тепличці, тому що більше місця немає де. Там також кала, а тут у мене жоржинка. І оце ж вже принесла сюди свою гвоздику шабо. Дивіться, як вона себе добре почуває, незважаючи на те, що вночі тут іще прохолодно. Спеціально положила градусник і сьогодні перевірила температуру. Вночі десь градуса на два вище тут, а вдень так на всі п'ять-шість градусів температура вища, незважаючи на те, що сонця в нас практично не було. Так, все, закриваю. Це відкрила тепличку, чисто знять відео, закриваю. Всім вам гарних квітів, до побачення, гарного настрою і нам перемоги!